Всіх вітаю! Сьогодні у мене за спиною Subaru Outback, комплектація Limited, чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тобто останній в цьому поколінні. З фронтальним правим пошкодженням була пригнана, щойно зроблено, і вашій увазі сьогодні представляю. Пристебніться, поїхали. Щодо техніки, два і п'ять двигун атмосферний, мій улюблений, без всяких пантів, вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу, ну, опозитний, атмосферний. Е, варіатор, повний привід, все це Subaru, завжди кажу, достатньо надійно, на цьому пробізі думати нема про що взагалі. В двигуні олива фільтра поміняні. Тепер по пошкодженню. Було, виходить, пошкодження в правий кут. Мінялась фара, до речі, оригінальна. Мінявся новий бампер, нове крило і новий капот. Лобове скло ще поміняне було. Лонжерони не чіпались взагалі. Передня панель теж рідна. Поміняні два радіатори, кондиціонери охолодження. Вони були герметичні, але були підігнуті трошки, вже за рахунок цього їх і поміняли. Так, лонжерон сказав, не чіпалась. Оця тільки передня частина стакана, ось саме передня, трошечки рихтувалась, робилась. Підвіска колеса, також мінялось все, піввісь, рычаг, амортизатор, повністю вузол підвіски тут мінявся повністю. І невеличка тут якась подряпинка на цій дверці була, лаком буквально там легенько натягнули, я тільки що приладом перевіряв. По лакофарбовому покриттю по ній зауважень майже ніяких нема. От я трошечки тут під кутом роздивився невеличку м'ятинку десь на арочки отут, якщо помітили чи ні, не знаю. Далі йдемо. Далі йдемо, все красиво, все охайно. Із Штатів в неї по Carfax там дивились, якесь невеличке пошкодження було. Ну, пофарбоване це крило також, воно рідне, але пофарбоване. А в Америці в неї щось по цій дверці було, тут трошки прямо воно, там де під чотириста-п'ятсот мікрон приблизно мені прилад показує. І що саме цікаве, розповім. <laughs> Наліпка отут та, що має бути, я приладом пройшовся, її просто в Америці зафарбували. Машину поставили на облік, бо у неї він-код є і під лобовим, в Outback і в Legacy так. Тут має бути і з правої сторони. Вона стала на облік, тому що номер на металі, на кузові, у них набивається ось тут короткий, він вноситься в базу, і це і є номерний деталь, скажімо так. Людині, до речі, от капот теж виглядає, бачите, все нормально по лакофарбовому. І гума кльова. А людину нагрузили вже після того, як він не зареєстрував. Ну, це вам буде перевага, що у вас вже ще й на стойках додатково тут набитий номер кузова, щоб не було ніяких сумнівів. Але я знаю, я так робив, все добре, цього робити можна було не робити. Ну, буде отак.
Комплектацію на сенсорний безключовий доступ, підігрів дзеркал є, монітори сліпих зон теж потім покажу. Так, стан сидінь, електропривід, звісно, сидушки, шкіра в них живуча, без зауважень, все добре. Є пам'ять сидінь на двох драйверів, є Harman Kardon Music. Вона сама максимальна в Limited, що може бути. Ну, мається на увазі, Limited буває там не повний, а цей максимально повний. Чотири склопідйомника, електродзеркала. Тут у нас відкривання кришки багажника, яскравість приладів і пам'ять по висоті кришки багажника, якщо у вас невеликий зріст або невелик-, невисокий паркінг. Система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон, от я вам їх одразу продемонструю в зеркалах, бачите. І це виключається утримання в смузі, стеження, допомога і захист від зіткнення примусово можете вимкнути, якщо вам хочеться пограти в п'ятнашки. Пробіг ось на дану мить вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Шкіряне кермо абсолютно, абсолютно охайне, до нього немає ніяких претензій. Є у нас датчик світла і протитуманки, є підрульові пелюстки. Це адаптивний круїз, це все від системи EyeSight. Тут дві камери в три де зображення бачать ситуацію на дорозі з вбудованим інтелектом. Подібно людському оку вони сканують ситуацію, захищають від наїзду на пішоходів або на автомобіль, який попереду зупинився перед вами. Да? В попутному напрямку переважно це все робиться. Тепер тут управління мультимедією hands-free і управління бортовим комп'ютером. Тут є в нас і датчик тиску шин і так далі. Магнітола в нас тут має вже Android Auto і CarPlay, по бажанню можна використовувати. Також тут є навігація, але з американськими картами. Ну, не важ-, не бачу сенсу прошивати, якщо ви з телефона можете сюди виводити свій навігатор. Окрім цього, є камера заднього виду з проекцією, є задні парктроніки і є функція Rear Auto Brake, яка вам допомагає, щоб ви не наїхали на предмет, якщо ви його не помічаєте, вона зупиниться, автомобіль прийме екстрене гальмування. Ще забув сказати, блок А Б С мінявся в цій автівці, з Америки привозився, о, якраз в тему згадав. Підігріви передніх сидушок тут є, клімат-контроль тут двозонний є, ну і підігрів заднього скла з зеркалами тут також є. Ну, окрім драйву, тут є механічний режим на коробці, щоб пелюстками користуватись, є електроручник, є функція X-Mode, це допомога на ускладнених умовах, з горки, коли ми з'їжджаємо в якихось там горках, з гори, слизьке покриття, сніг, бруд і так далі, воно допомагає правильно розподіляти на колеса привід і гальмування, і прискорення. Так, антиоткат, автохолд, допомога. Ми його так, якщо вмикаємо, то нам не треба тримати педалі гальмів, коли ми стаємо на драйві, якщо ми зупинились. Вона буде сама тримати автомобіль. Ну і наче все. ю ес бі, ау кс, тут бачите два ю ес бі, тут ау кс, гніздо для підкурювача. Ми маємо, ну, Bluetooth, hands-free, звісно ж, тут є. І ще одне гніздо для підкурювача у нас тут в підлокітничку. Ось. Отак, класно, тут все. Ну і дерево — це імітація йде тільки в Limited. А ще дзеркало з компасом і з автоматичним затемнінням. По безпеці тут спрацювало кермо і обидві штори. Безпека партнерам відновлена і зроблена. Е, я майже переконаний в цьому, але я завжди кажу, довіряйте і перевіряйте, не буде ніколи зайвим. Ми готові до перевірок. Як би нахабно я не сів на передньому ряду сидінь, на другому мені зручно, я тут комфортно сиджу, зріст мене сто дев'яносто три сантиметри, все чудово.
У нас є підлокітники, два підстаканечка, є підігріви задніх сидінь для пасажирів, особливо важливо, я вважаю, це для дівчат і діточок на шкіряному салоні. Ну і є два ю ес бі-порта, два і один ампера для наших гаджетів, для зарядних пристроїв. Спинка змінює свій нахил, ми можемо її тут змінювати, дуже зручно, у нас тут ручка є. Кльово, кайфово. Поїхали далі. Електропривід багажника в Outbackах працює шикарно, швидкість оптимальна, недовго, норм. Багажник достатньо просторий, спинки скидаються легким рухом. Тут чомусь не відштовхнулося, ну щас, що там у нас таке? Тут чомусь допомогти прийшлося, зараз я подивлюсь. Так, у нас є тут сабвуфер, бачите. Отак ми можемо тут лягати і спати. Тут у нас ровна підлога, навіть я поміщаюсь в цій машині для сну, перевірено. Не в цій конкретно, але в такій самій. Тут у нас, бачите, домкрат, викрутка, крючок, балонник, все в комплекті. Навіть є First Aid Kit, я так розумію, аптечка, да? Перша допомога. У нас є секретки, судячи з усього, стоять на ній, на дисках, на колесах. А нижче у нас декатка, тут всі герметики, все дно в заводі, я ніяких зауважень не бачу. Раз, два, три і зачиняємо. Зараз ми з вами вирушимо в невеличкий тест-драйв, перевіримо, як вона розганяється, як вона рулиться, як працює все по підвісці. Я вже проїхався і переконано кажу вам, що тут все добре, але спробуємо ще разочок. Окрім того, що цей Outback непогано достатньо упакований, по комплектації вже все почули, все знаєте, дуже круто. Дуже м'яка і комфортна автівка. Коли ви переїжджаєте рельси або лежачих поліцейських, ви їх просто не помічаєте. І сьогодні я вам спробую це трошечки показати і передати. Стосовно розгону, це не гоночка. Ми будемо рухатись зараз горкою в поворот. До сотні у нас займе приблизно десять секунд. Ну, ми вже її зробили, нам просто заважали, ви бачили. Всі намагаються заважати, але ви помітили, як працюють системи безпеки. Заради вас старався, прагнув це вам показати. Але не я, а учасники дорожнього руху інші. Стрибаємо по трамвайним рейкам. Повністю нахабно. Ви бачили, як це зробив. Там такі достатньо грубі рельси, і в салоні все тихо, нічого не чутно. Ось так. Покажу вам в дії роботу адаптивного круїз-контроля. У мене, наприклад, стоїть от сімдесят кілометрів на годину, ноги мої відпочивають, попереду йде автобус, його машинка бачить, ми за ним пристраюємося і їдемо. Бачите, да? Ось. Я нічого не роблю, просто їдемо за цим скаженим спринтером. Додатково я включу от маячки, щоб вона нас ще й в смузі утримувала. Тут достатньо вузенько, бачите, як він їде. Ми трошечки змінимо дистанцію, щоб до нього не так близько йти. От на дві похибки, бачите, зробила одна там шкала, я зробив дві. І їдемо далі, я відпочиваю сам собі. Їдемо за ним. І ось коли він зупиняється повністю, чим зручна ця система у місті використовувати, я завжди про це кажу. Коли продаю Subaru, намагаюсь людям пояснити, що дуже зручно. От ми зараз зупинились. Я так само, як стояв, так і стою, відпочиваю.
Загорівся зелений, бачите, світлофор, він поїхав. Поїхали, вона нам пише. Я газнув, просто педальку акселератора торкнувся, і ми далі вирушаємо на задану нами швидкість за отим автомобілем. Заради цікавості також вам продемонструю по поганій дорозі, отакі от, бачите, ґрунтівці з камінням ми їдемо, все тихо, в рульовому жодних зайвих звуків нема, бо буває в Субарях таке іноді, що трошечки може в салоні чутно будь невеличкий люфтець, його тут немає від слова зовсім. Outback – це дуже чоловічий, прекрасний автомобіль з прекрасним кліренсом, з прекрасною проходимістю, з великим багажником, з просторим салоном, жирно укомплектований в комплектації Limited. Все супер. Так що приїжджайте, набирайте, перевіряйте і купляйте, і буде вам щастя. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!